Зараз в сонце і все так добре. Але ж ви знаєте, і багато з вас прийняли сьогодні участь. І ми готували наше привітання бійцям, які зараз знаходяться там, в окопі, під пулями, під снарядами. І це не просто. Михайлович теж служив в армії роки і теж бачив, як їде танк, як він стріляє. Це вражає, і це вражає. Дуже велика кількість наших воїнів і військових, і цивільних полягло вже на полях. Важко говорити, тому що літи. Загибли є люди, які я собі сюда. Ніхто не може подумати, що агресія відбудеться.